Привіт! Заради дитячої посмішки можна зробити багато. Найпростіше – це почитати гарну книжку. Тож послухайте веселі віршики дитячі українських поетів. Грицько Бойко, консультант. Весною біля школи усім знайшлося діло. Гуртом ямки копали і деревця садили. Один Мишко тинявся і потирав долоні. Він був за консультанта у нашому загоні. До кожного підходив, повчав нас без упину. На дно насипте гною, а зверху вогку глину. Та корінь засипайте, мерщій, Катюшо, Людо, бо яблунька засохне, і яблук тут не буде. А вже ж не буде яблук, промовила Катюша, бо це, як хочеш знати, не яблунька, а груша. Не знала. Пита бабуся у онуки, чи ти помила добре руки? А як же, Милочка в одвіт, помила з милом, так як слід. А де, бабуся знов питає, води ж у хаті в нас немає. Немає? Здивувалась Мила. А я не знала і помила. Цікавий. За дверима аж горять в Толі оченята. Дуже хочеться узнать, що ж там каже тато. До дверей він притуливсь, нашорошив вуха, у щілину всунув ніс і тихенько слуха. Та швидка рука чиясь двері причинила і цікавому якраз носа прищемила. Догадлива Соня, Євген Бандуренко. Почепивши окуляри, почитать дідусь приліг, та одначе незабаром сон старого підстеріг. Поруч бавилася Соня, і матуся їй кива. Ти б зняла із нього, доню, окуляри, щоб спросоння не розбив він їх, бува. Розвело дівча руками, в оченятах блиснув сміх. Знять? А як же сни він, мамо, буде бачити без них? Хвостунець. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвостунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав: слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік, та спіткнувся на дорозі і прикусив собі язик.